Дуже хочеться протестувати піропатрони всі і вам показати ці відоси, виложити у соцмережі. Зараз немає такої можливості, тому що ситуація така у нас. Але обов'язково ми це зробимо. Ми їх всі протестували. Раніше ми їх тестували всі. Ми від деяких товарів відмовились. Це такі чорні були піропатрони у сидіння, у штори. Ми від них відмовились. Із 5-6 патронів один тільки надував більш-менш, всі інші не надували, то ми відмовились від них. Зараз підібрали дуже гарний асортимент. У нас дуже багато оригінальних патронів і дуже багато фабричних патронів, але дуже гарної якості, які працюють і немає зовсім до них запитань. Тому давайте підписуйтесь на нас, якщо вам треба піропатрони, накладки, комплектуючі, у вас їдуть машини з Америки, ви СТО або ви просто людям привозите машини. Ви можете нам писати, ми вам продамо всі комплектуючі для відновлення безпеки. Так само, якщо вам треба, можемо вам відновити безпеку у дуже гарній якості, без питань, з гарантією і щоб все було класно. Давайте РБКД, патрони, накладки у нас.